Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Щось тут десятка мечів, сонечки мої, хтось з вас в такому стані, що так переживає, наче як втрату близької людини. Заспокойтесь, все в житті проходить, пройде і це і так. Про що вам кричать вищі сили, а ви цього не помічаєте? Добирайтесь в мою групу Telegram, там крутий контент, як і я. І так, вам вищі сили кричать, а ви цього не помічаєте, що є король чаш. Є людина, яка вас кохає. Ой, а ще про нього. Так, тут, ви знаєте, тут або ви могли піти, кохаючи цю людину від нього, або він міг піти, бо хтось вкладався, вкладався, а результати не бачив. І це було зроблено по справедливості. Яка ж розумна людина це зробила? Сподіваюсь, що це ви. Так, і аркан смерть, все закінчено між вами. Крапка. Причому це вже дуже, дуже такий довгий час тому, як закінчено. Людина зараз проходить трансформацію, це про нього кажуть. Він зараз по відлюднику сам з собою медитує і хоче зрозуміти, що, чому і як. Тут знов про те, що дев'ятка чаш, людина кохає себе, і саме те його кохання, воно трішки навіть, знаєте, таке егоїстичне, тому що це йому не дає можливості до вас проявитися, хоча він цього дуже хоче. Хитрість, обман, маніпуляції, тому хоче використовувати цей чоловік. Так, і він все хоче зрозуміти якісь потаємні знаки в вашій ситуації, все хоче почути свою інтуїцію. Заробляє гроші також. Король мечів, він зараз до вас е, холодний, він думає головою, відключив своє серце. Якби була змога, він би вам розказав, щось він злий на вас. Так а що ж, що вам кричать, а ви не чуєте? Ви зараз в обмеженнях з ним щодо спілкування і бачення, карти про це, можливо, хтось когось заблокував. Так.